Незаконні афери, танці на кладовищі та викриття зрадників. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест найгучніших кримінальних подій минулого тижня.
Ты такой мертвый, ты такой грустный, жаль, ты не узнаешь, какой ты вкусный.
Танці на кладовищі. 22 травня в соціальних мережах з'явилося відео, на якому 17-річна мешканка Дніпра танцює на території кладовища в Соборному районі міста під російську музику. Правоохоронці швидко встановили особу дівчини. З підлітком та її матір'ю провели профілактичну бесіду. У результаті поліція склала на дівчину адміністративний протокол за фактом дрібного хуліганства. Матеріали справи направлять до суду, який ухвалить остаточне рішення щодо відповідальності неповнолітньої. Шахрайський бізнес. У Дніпрі троє місцевих мешканців створили фейковий онлайн-магазин з продажу генераторів, акумуляторів та сонячних панелей. Оголошення розміщували на популярних інтернет-майданчиках, переконували у надійності угоди, а після отримання повної передоплати зникали. Наразі відомо про 5 потерпілих, які втратили майже півмільйона гривень. Також перевіряється ще близько 30 епізодів на понад 2 мільйони гривень. Нині причетних до злочину затримано та оголошено про підозру. Суд арештував фігурантів із правом внесення застави у розмірі 4 мільйонів гривень. Розслідування триває. Трагедія на дорозі. У п'ятницю 23 травня у Дніпрі сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, суддя одного з районних судів, перебуваючи за кермом мотоцикла, наїхав на чоловіка, який переходив дорогу у невстановленому для цього місці. Унаслідок зіткнення пішохід загинув від отриманих травм. На місці події працювали слідчі ДБР, які встановили, що водій був тверезий. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. Афера заради дози. У Дніпрі правоохоронці повідомили про підозру двом місцевим мешканцям, які шахрайським шляхом отримували наркотичні препарати. За даними слідства, 38-річна жінка та 57-річний чоловік, перебуваючи на програмі замісної підтримуючої терапії для осіб з опіоїдною залежністю, отримували для прийому лікарський засіб, що містить наркотичну речовину, а саме метадон. Щоб збільшити дозу, вони вводили в оману лікарів у різних медичних установах і отримували рецепти повторно. Поліція вже вручила фігурантам підозру за фактом незаконного заволодіння наркотичними засобами шляхом обману. Наразі слідство триває. Ворог продовжує вербувати підлітків. На Дніпропетровщині правоохоронці затримали двох неповнолітніх, які виконували диверсійні завдання на користь російських спецслужб. Підлітки, мешканці міста Самар, за вказівкою ФСБ спалили кілька релейних шаф Укрзалізниці, що регулюють рух потягів. У подальшому мали підпалювати автомобілі Збройних сил, але були затримані на гарячому. Зловмисників завербували через проросійські телеграм-канали, де вони шукали легкий заробіток. Наймолодшому з фігурантів лише 13 років. Наразі їм повідомлено про підозру за статтями щодо диверсій та перешкоджання роботі Збройних сил України. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпра та регіону. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром Оперативним.